Назва символізує те місце, де дійсно можна спокійно відпочити в тихому місці. Це те місце, де нас не чіпляють вороги. Ми беремо барист тільки тих, які спілкуються українською мовою. Ми не співпрацюємо з виробниками або постачальниками, які спілкуються або надають документи російською мовою, і підтримуємо тільки українського виробника. Ми зробили фотозону. На цій фотографії ми за день до виїзду в село Мощун, коли там точились важкі бої.
Коли навіть тут знаходяться військові, відвідувачі спілкуються з ними і, так сказати, з перших вуст дізнаються про їх досягнення, про їх проблеми, про їх потреби. Відвідувачі, коли спілкуються напряму з військовими, це дуже круто.
Придбали одну кавомашину вже, три кавомолки. Я рекомендую звертатись до Українського ветеранського фонду. Це прозорий професійний фонд, який надає дуже якісну допомогу. Ми працюємо в напрямку захисту інтересів військових, родин військових, волонтерів, і ми працюємо в різноманітних напрямках. Одні із них – це безкоштовний адвокат, це плетіння сіток. Плануємо не продавати, а безкоштовно надавати всім тим військовим або сім'ям військових, які захочуть займатися кав'ярним бізнесом, надавати безкоштовну франшизу. Будемо надавати можливість займатися бізнесом і на нашому прикладі успішним бізнесом.